Маємо трагічні звістки з фронту. Підтвердили загибель Сергія Холодова з Підгайцівської громади. Захиснику було 47 років. Досі вважався зниклим безвісти. Як стало відомо, воїн поліг 11 березня 2024 року в результаті мінометного обстрілу поблизу Новодарівки Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Ківерцівській громаді отримали офіційне підтвердження загибелі 33-річного військовослужбовця Володимира Зелінського. Майже рік волинянина вважали зниклим безвісти. Солдат загинув 7 липня 2024 року під час виконання бойового завдання біля Новоселівки Першої Покровського району Донецької області. Вічна пам'ять герою. Ще одна чорна звістка. 1 червня 2025 року під час виконання бойового завдання біля селища Шевченко Волноваського району Донецької області загинув солдат Назарій Літвінцов. Полеглому захиснику з села Метельне було 23 роки. Відомо, що волинянин з лютого 2023 року служив на посаді оператора відділення розвідки та коригування взводу безпілотних авіаційних комплексів. Висловлюємо щирі співчуття рідним та побратимам захисника. Мамі героя з Волині вручили його посмертну нагороду. Воїна Ігоря Маняка, який загинув, боронячи Україну від ворога, нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відзнаку вручили матері полеглого захисника Валентині Миколаївні. Житель села Конюхи, старший солдат Ігор Маняк, загинув під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Рівнопіль Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку в аварії загинуло подружжя. Двоє дітей з травмами забрали в лікарню. Аварія сталася на вулиці Львівській. 34-річний водій «Опеля», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив вантажівку «Сканія». Відбулось серйозне зіткнення. Водій «Опель» та 40-річна пасажирка загинули. Ще двоє пасажирів, 6-річний хлопчик та 12-річна дівчинка, отримали тілесні ушкодження.
На місці працювали слідчі Головного управління Національної поліції у Волинській області. Вже внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування всі обставини цієї аварії будуть з'ясовані.
Біля Луцька машина наїхала на дитину. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Боголюбах. 35-річна водійка Рено допустила наїзд на 12-річного велосипедиста, який раптово виїхав на проїжджу частину. Внаслідок ДТП хлопець отримав травми, його забрали в лікарню. Водійка машини, як повідомили в поліції, за кермом була твереза. В обставинах аварії правоохоронці ще розбираються. Порушив ПДР і не виконав вимоги про зупинку. Під час патрулювання на проспекті Відродження в Луцьку інспектори помітили автомобіль «Пежо», водій якого порушив вимогу дорожнього знака на території лікарні. Поліцейські увімкнули проблискові маячки, однак керманич проігнорував це та збільшив швидкість, намагаючись утекти. Згодом водій вийшов із автівки на одній із вулиць міста та спробував утекти пішака. Втім, не вдалось. На чоловіка склали два адмінпротоколи. Скоїла ДТП та поїхала собі далі. На вулиці Василя Мойсея в Луцьку водійка автомобіля «Шкода» не дотрималась безпечного бокового інтервалу та зачепила іншу автівку. На місці аварії жінка не лишилась, залишила місце події. Щоправда, ненадовго. Одумалась і повернулась. На неї склали два адмінпротоколи. Аварії були також на Привокзальній Глушець у Луцьку. На вулиці Привокзальній водій автобуса під час зустрічного роз'їзду не дотримався безпечного інтервалу та врізався в автомобіль «Нісан». А на вулиці Глушець водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» під час заїзду на парковку не розминувся з припаркованим автомобілем «Мерседес-Бенц». В обох випадках інспектори склали на водіїв протоколи. Троє молодиків з Волині хотіли безпілотником відправити в Польщу блоки сигарет. Помітили їх поблизу одного із сіл Турійської селищної громади. Організатором схеми виявився 27-річний мешканець Ковельського району. У спільники взяв двох місцевих, їм по 22 роки. Вдома у хлопців були обшуки. Вилучили безпілотний літальний апарат типу літак, катапульту та гуму для запуску БПЛА, ноутбук для керування дроном, комплектуючі акумулятори до безпілотника, а також сигарети марки «Ліфа» без акцизних марок, які зловмисники планували переправити через українсько-польський кордон.
На Волині судитимуть групу осіб, які незаконно виготовляли сигарети. Четверо жителів Луцького району організували нелегальне виробництво тютюнових виробів. Обладнання для кустарного виготовлення сигарет, сировину та інші компоненти придбали через інтернет. Для незаконної діяльності використовували будинок і підсобні приміщення, що належать співучасникам. Готову продукцію обвинувачені продавали, а отримані кошти легалізовували різними способами. Під час обшуків вилучили обладнання для виготовлення тютюнової продукції, 2 мішки тютюну, близько 6 тисяч пачок сигарет та 100 літрів алкогольних напоїв без марок акцизного податку. Вартість вилученої продукції понад 500 000 гривень. У Луцьку 1 червня організували свято для дітей. Назва заходу «Дитинство ЮА». Усе відбулось на площі Героїв Майдану. Працювало понад два десятки відпочинкових локацій. Були аніматори, артисти, майстер-класи та інтелектуальні конкурси. Для дітей облаштували фотозону, простір для малювання, працював імпровізований спортмайданчик. Найменші учасники свята могли розважатися на батутах, повправлятися у мистецтві оригамі. Також усі охочі мали змогу розповісти вірш чи заспівати пісню у форматі «Відкритий мікрофон». Весело було і в Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Там відбувся дитячий фестиваль «Міні-фест». У програмі заходу концерт за участю дитячих творчих колективів і виконавців, майстер-класи від викладачів Луцької художньої школи. Масштабне дійство для дітей поліцейських та дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, організували у Волинському облмуздрамтеатрі. Гостей свята вітали казкові персонажі, пригощали солодкою ватою. Для відвідувачів облаштували декілька локацій з майстер-класами. Дітей знайомили з роботою поліцейських. Найбільше їх цікавили криміналісти та вибухотехніки. Гостей розважали в планетарії. Під час бульбашкового шоу охочі брали участь у лотереях. Також діяли майстри з аквагриму. Усім дітям роздавали святкові кульки. Ковельчанин Станіслав Самолюк разом з дружиною вибороли бронзу чемпіонату Європи з веслування. Відбулося все в болгарському місті Пловдив. У престижному турнірі взяли участь 198 екіпажів із 32 країн. До складу національної паралімпійської збірної України увійшов ковельчанин Станіслав Самолюк, майстер спорту України міжнародного класу, вихованець заслуженого тренера України Валерія Дружиновича. У фінальній гонці разом зі своєю партнеркою та дружиною Дарією Котик Станіслав виборов бронзову медаль чемпіонату Європи, поступившись екіпажем з Німеччини та Великої Британії.
Волинянин на кріслі колісному станцював разом з однокласниками випускний вальс. У 17-річного Павла Липовського з села Рокині спінальна м'язова атрофія. 3 роки тому він перестав ходити, а за місяць до випускного переніс надскладну операцію, що тривала півдоби, пише «Що там». Попри все, хлопець хотів встигнути відновитися, щоб зустріти випускний з найкращими друзями зі свого класу. За роки навчання однокласники стали для нього другою сім'єю, підтримували і допомагали у всьому. 2 роки тому друзі винесли Павла на гору Шпиці. Хлопці й дівчата несли крісло колісне з Пашею понад 10 кілометрів. Усе для того, щоб він теж побачив красу українських Карпат. А ще однокласники допомагали йому спуститися до укриття під час тривог і підніматися на уроки, що проходили на другому поверсі школи.